Вітаємо на каналі Почуй Мене. Не забувайте про підтримку канала вподобайками і підписками. Здається, все сказала? Альде, я нічого не забула? Ти забула сказати, що для тих, хто бажає фінансово підтримати канал, можна перейти за посиланням в описі під відео і побажати приємного прослуховування. А, ой, так, точно, приємного прослуховування. Глава 17. Зворотній відлік. Мені здавалося, що день, присвячений заповненню запрошень, чотириразовому перегляду переліку запрошених слуг та 18, ні, 19 спробам переписати перелік необхідної провізії та ще тисячам інших дрібниць, це найскладніше, що могло очікувати мене під час підготовки до весілля. Я помилялася. Це ніщо порівняно з тим хаосом, у який поринув увесь будинок вже наступного дня. Все почалося з того, що серед ночі прибули Меп та Сат. Я в цей час перебувала у своїй кімнаті. Тож за підсказкою Альда вчасно визирнула у вікно і побачила некромагів, що наближалися до будинку. Сат виглядав цілим, неушкодженим і похмурим настільки, наскільки взагалі може виглядати частково скелетований ліч. А от Меп... У той момент мені здалося, що на його лисій голові, на диво не закритій каптуром, адже ніч була холодною, шрамів трохи побільшало. Підселенець ніяк це не прокоментував, тому моя увага швидко переключилася на те, наскільки бойовий некромаг виглядав щасливим. З цього я зробила висновок, що переговори пройшли, якщо не вдало, то хоча би непогано. Жваво жестикулюючи правою рукою в нечутній мені розмові з Сатом, Меп утримував якийсь пакунок на згині ліктя лівої. Зустріти їх на порозі не дозволив Альд. Незаперечуваним тоном підселенець заявив, що мені терміново потрібно помедитувати, щоб відновити сили, тому я залишуся в кімнаті.
І хоча моя цікавість вимагала спуститися на перший поверх і привітати Меба з благополучним поверненням, Альт єхидно нагадав мені про довіру і покору. І про те, що підготовка до весілля тільки починається, тож для цього мені знадобляться сили. Зануда. Але в тому, що я виразно чула приглушений гуркіт під час занурення в темряву медитації, сумніватися не доводилося. Підселенець на цю мою думку лише хмикнув, але знову без жодних коментарів, що навіть було якось дивно. А от вранці почався справжній жах. Щойно сонце почало лоскотати своїми променями мої щиколотки, як знизу почулися звуки якоїсь метушні. Вони наводили на думки, ніби стелю кімнати піді мною старанно терли чимось важким і шорстким. Звук був несподіваним, тож я різко сіла на ліжку, де провела в медитації всю ніч. Це що таке? Підготовка до весілля, відповів Альт. Чомусь це прозвучало зловтішно. Поясни. Ну, ти ж бачила перелік запрошеної прислуги. Підселенцеві явно подобалося товкти воду в ступі. Знущаєшся? Втім, це було риторичне питання. Звісно, я бачила той перелік значно більше разів, ніж хотілося б. Там були теслярі, маляри та... Зрозуміліше не стало. Альт терпляче зітхнув, але при цьому я відчувала настрій підселенця досить піднятим, наче його щось бавило. От уяви собі свято, під час якого твоєю домівкою вештаються натовпи мало знайомого народу, якому зовсім не хочеться смирно сидіти на місці та в одній кімнаті, старанно спілкуючись одне з одним. І хтось із цих людей бачить, що десь там, у куточку віддаленої кімнати, скупчився пил. Підселенець зробив драматичну паузу. Або сурта завеликий, який жах! Почала злущуватися фарба з дверей до комірчини. А що вони там забули у віддаленій кімнаті чи в коморі?
Шукали вбиральню. У голосі підселенця мені почулося глузування. І заблукали. Або зовсім випадково заглянули до найвіддаленішого куточка будинку з якогось ще менш правдоподібного приводу. Але нащо туди взагалі йти? Шиз, ти явно забула, ким є більшість запрошених. Невиховані люди, які пхають носа куди не слід? Це теж. Але більшість із них – маги, жадібні до чужих секретів. Не тільки магічних, але переважно все ж таки до них. Пам'ятаєш, Сад казав тобі про поважних сусідів, які мають надто багато часу для пліток. Здається, я починаю розуміти, чому ти настільки не любиш свята. Краще запізно, ніж ніколи. Усмішка, що цього разу зазвучала в голосі Альда, навіть не здавалася зловтішною, а тон глузливим. Те, що ти зараз чуєш внизу, банальне прибирання, я так гадаю. Можливо, ще й ремонт. На підтвердження його слів у стелю кімнати поверхом нижче наполегливо постукали. Потім все різко стихло. А за пару секунд відновився настирливий шерех. Опустивши ноги на підлогу, я спіймала себе на думці, що ще трохи і мені вдасться відчути супутню вібрацію стопами, навіть зі своєю зниженою чутливістю. Але це лише перший етап, можна сказати, найпростіший, хоча б тому, що тебе навряд чи залучать до таких негідних для ліча занять, як фарбування стін або миття і натирання підлоги. А от коли почнеться оновлення захисних заклинань... Підселенець замовк. Його мовчання було настільки зловісним, що мені стало по-справжньому моторошно. Може, мені таки не довірять настільки відповідальне завдання? Я б на це не розраховував, якщо чесно. Навіть якщо ти не формуватимеш захисну мережу особисто, то ніщо не заважає використовувати тебе як провідник енергії. Цікаво, Меб не збирається знову навідатися до тремтячих пагорбів? Мабуть, треба спитати.
Він повернувся занадто рано. Тепер дбайлива тітонька навряд чи кудись його відпустить. Можливо, на скорішому поверненні наполіг Сад? Він виглядав незадоволеним уночі. Наскільки я уявляю його характер, він цілком міг бути незадоволеним якраз надто швидким поверненням. Подумавши кілька секунд над ймовірністю подібного, я дійшла висновку, що підселенець цілком мав рацію. Але Меба таки варто було знайти. Раптом у нього є план щодо того, як уникнути майбутнього кошмару. Досить, я й без того зробила для майбутнього весілля набагато більше, ніж хотіла б. Ех ти, а ще подруга, докірливо промовив Альд. Разом із Мебом вирішила залишити Лінс на самоті? Моя совість має межі. Та й Лінс, я так підозрюю, з радістю втекла б разом із нами. До речі, якщо я не помиляюся, прямо зараз коридором до тебе прямує тітонька Саді, крадливо повідомив підселенець. Перевівши погляд і налаштувавши зір на перегляд аур, я побачила фіолетове свічення, що неспішно рухалося в моєму напрямку. Хоч би їй щось знадобилося в іншій кімнаті. Моя думка прозвучала настільки малодушно, що мені на мить навіть стало ніяково. <laughs> І зловтішний смішок Альда ані трохи не сприяв полегшенню мого морального стану. Фіолетова аура зависла навпроти дверей до моєї кімнати. Пролунав сухий одиночний стукіт. Цього разу навіть постукала. Саркастичне зауваження підселенця збіглося з безшумним відкриттям дверей і поважною появою в моїй кімнаті тітоньки Саді. Не особливо усвідомлюючи свої дії, я піднялася в повітря і застигла, дивлячись на неї.
Доброго ранку, Люба. Доброзичливо привіталася зі мною жінка-ліч. Сподіваюся, я не відволікла тебе ні від чого важливого. Ні, тітонько Саді, відповіла я. Все ж беземоційність мого голосу гарна річ. Поки мені доведеться підкорятися вищим за статусом лічам, не змінюватиму заклинання мови. Чудово. Тітонька покрутила головою, оглядаючи кімнату. В тебе є кілька вільних годин? Так, тітонько Саді. А що мені лишалося відповісти? Чудово! Голос ліча здався настільки задоволеним, що мені на мить стало моторошно. Тоді чекаю на тебе за 10 хвилин унизу. Не дочекавшись моєї відповіді, тітонька Саді випливла з кімнати, втім, не забувши причинити за собою двері. Цікаво, яке завдання вона вигадала для тебе цього разу? Якщо тобі цікаво, ти й виконуватимеш, відрізала я. На жаль, з демонстративним жалем відповів підселенець. Сама розумієш, обставини проти цього. Нічого не відповівши на це відверте глузування, я підлетіла до настінного дзеркала і придивилася до своєї зовнішності. Ну, начебто виглядаю досить охайно для появи в пристойному суспільстві. Мабуть. Тож, хочеш чи не хочеш, а доведеться вже потихеньку прямувати вниз. Сприймай це все філософськи, раптом порадив Альд. Адже є й хороша сторона. І яка ж? Навряд чи ти ще колись братимеш участь у такому. А це ще чому? Підозріло поцікавилася я. Як мінімум із двох причин. Перша. Тобі заміжжя вже не загрожує. Від несподіванки я клацнула щелепою. Сумнівна причина. Зате не буде урочистостей, яких ну аж ніяк не уникнути. Погодься, весілля без нареченої виглядає дивно. Ну, добре, а друга?
Набутий за ці дні досвід навчить тебе легко і невимушено знаходити невідкладні справи на всі випадки життя. Причому такі, що не можна скасувати, а час їх виконання за випадковим і неймовірно прикрим збігом обставин співпадає з датою проведення свята. Я подумки зітхнула, штовхаючи двері та вилітаючи в коридор. Від шереху, стукоту та човгання на першому поверсі, здавалося, дрібно вібрував уже весь будинок. Відчуття від цього були настільки неприємні, що я навіть зупинилася посеред коридору, щоб прислухатися до них. Здавалося, шелест і стукіт віддавалися луною у глибині моєї черепної коробки. Поки що це лише ремонт, нічого незвичайного чи небезпечного. Видав свою цінну думку Альт. Тож давай, не зупиняйся. Тітонька Саді, напевно, тебе вже зачекалася. Загалом, другий день підготовки до весілля виявився ще веселішим, ніж перший. Всюди мене супроводжував стукіт, гуркіт, шерех, шелест і постійні запитання слуг щодо моєї думки, як має бути те чи інше. Наче я взагалі щось вирішую, еге ж? Тому що завданням тітоньки Саді виявилося спостереження за легким наведенням ладу на всьому першому поверсі. Взагалі, за її словами, цим мав займатися Сат, але він таємниче кудись подівся. Як пізніше з'ясувалося, вирушив до північного кордону нашого світу з якимось дорученням лорда Тіора. Єхидно посміюючись у моїй голові, Альт не забув відмітити, яким вдалим для Сата збігом обставин це виявилося. Проте спостереження за ремонтом мало і відносні плюси. Хоч вони були досить сумнівними, але довелося задовольнятися тим, що було. Наприклад, я нарешті змогла роздивитися будинок своєї нової родини. Щоправда, до бібліотеки заглянути не вдалося. Двері були міцно зачаровані та, мабуть, відчиняти їх не збиралися.
Але натомість я зазирнула до робочого кабінету лорда Тіора, який зазнав лише легкого карального облагородження. Ще була простора кухня, куди можна було потрапити із зали зі сходами крізь раніше непомічені мною двері, і не менш простора обідня кімната, і безліч маленьких і великих комор. При цьому я не могла позбавитися стійкого відчуття, що всередині будинок явно просторіше, ніж здається ззовні. І деяких дверей я не могла пригадати за всього бажання. Втім, у мене завжди були проблеми з просторовою оцінкою, тому я просто запам'ятовувала, що і де перебуває. Під бурчання Альда щодо нераціональності розташування деяких кімнат. Наприклад, йому дуже не сподобалося те, що кухню та обідню залу в плануванні поміняли місцями. Втім, мене це не надто хвилювало, на відміну від штукатурки, яка постійно намагалася впасти зі стелі на мою маківку. Одне тішило, що запрошені майстри, що власні слуги роду Суар працювали швидко і злагоджено, тільки-но отримавши хоч якусь вказівку з мого боку. І дуже скоро я навіть почала відчувати задоволення, спрямовуючи їхні зусилля, яке лише трохи псувало монотонне бурчання підселенця, що все не те і все не так. Так було доти, доки на горизонті не з'явилася тітонька Саді та не наказала все робити наново. Дивно, але слуги сприймали кожен такий наказ зі стоїчним спокоєм. При цьому виконувати вказівки явно не поспішали. Коли це сталося вперше, я не зрозуміла причини, але розсудливо вирішила не втручатися. А незабаром ситуація прояснилася. Бо що далі, то частіше навідувалася тітонька Саді, і тим мінливішою була її думка щодо того, як все має бути. У результаті жінка-ліч зупинялася на первісному, моєму, до речі, варіанті. І люди, що займалися ремонтом, незворушно знизували плечима та переходили до наступної кімнати. В ній все повторювалося тією чи іншою мірою.
Ближче до полудня до мене приєднався Меб. А я вже думав, що бліді штурмують столицю, і сад від них відбивається. Зі змовницькою усмішкою промовив некромах, зупиняючись поряд зі мною посеред кухні. Я мовчки знизала плечима. Працівники якраз встигли винести з неї все, що тільки можна було, а що не можна, накрили ганчір'ям, аби потім не відмивати від фарби. Ну, чи майже не відмивати. Тому що я вже встигла пошкодувати, що не перевдяглася у відповідніший одяг, який було б не так шкода забруднити. Втім, третину залишеної в кімнаті наплічної сумки займала мантія. Тож якийсь змінний одяг у мене все ж таки був. Головне тільки літати не надто швидко. Як бачиш, тут коїться дещо гірше. Нарешті відповіла я Мебові. Сподіваюся, другий поверх будуть ремонтувати не настільки старанно. Щось я сумніваюся, протягнув некромах. Не здивуюся, якщо тітонька вирішила поєднати корисне з корисним. Востаннє будинок ремонтували незадовго до мого народження. Закінчення фрази потонуло в гуркоті, з яким впав здоровенний шмат штукатурки. Тепер на його місці, на стелі, виднілися дерев'яні перекриття. Піду я, мабуть. Меб скривився, коли нас досягла хмара пилу. Здавлено чхнув, а потім додав. Як буде вільна хвилинка, зазирни до Лінс, якщо не складно, поки вона не повбивала всіх кравчинь. А що не так? Побачиш. Багатозначно буркнув бойовий некромах і зник у хмарі пилу. За свідченням його аури, я бачила, що він прямував до виходу з дому. Щасливчик. Клацнувши щелепою і повернувши звичайний зір, я перевела погляд на людей, які продовжували працювати. І ти навіть не спробуєш утекти, щоб дізнатися, що ж там відбувається у Лінс. Крадливо поцікавився підселенець. З'явиться тітонька Саді, відпрошусь. Вона може не з'явитися аж до вечора. Ти сам у це віриш? Ні. Альт навіть не приховував зловтіху у своєму голосі.
Але подражнити тебе це не заважає. Якийсь ти останнім часом підозріло емоційний. Тобі здалося, пирхнув підселенець. Але мети було досягнуто. Він замовк. А там і тітонька Саді, котра з'явилася. Альде, ти забув, ще можна фінансово підтримати канал. Для цього треба перейти за посиланням в описі під відео. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!